Отже, друзі мої, вчора я пережив цікавий experience і перший грандіозний fail. Experience ів, власне, було два. Я попросив непрофесійну актрису, яку я намагаюся залучити до зйомок, а саме мою дружину Марину, яка має зіграти роль Жанни, наговорити одне речення тексту в мікрофон. Ми зробили щось десять дублів, що вийшло, послухайте зараз уважно.
Астрологія, як втім і карти Таро, це не точний прогноз. Це лише один з варіантів розвитку події. Знаючи це, людина сама визначає, як саме їй вчинити.
На якихось п'ятнадцять хвилин я відчув себе режисером, пояснюючи, яку саме інтонацію я хочу чути в кожному слові. Далі я зайнявся такою штукою, яка англійською мовою називається storyboard, або ж розкадровка. Тобто я вирішив намалювати сцену, яка у мене вже прописана в сценарії. Я ніколи цього не робив у житті, як легко здогадатися. Послухав різні матеріали з YouTube, зробив у програмі Canva собі шаблон і спробував помалювати. Чому я вибрав саме Canva? По-перше, у мене є оплачений преміум аккаунт, а по-друге, там і бібліотека, просто якась бездонна бібліотека різних малюнків у всіх відомих форматах. Сторіборд я ще не освоїв, до цього ще повернуся, а тепер про fail. Вийшов я на зйомки першої сцени, зняв чотири кадри, усі чотири повнісінький провал. На сторіборді все зрозуміло, на природі все не так. І при цьому цей fail ти бачиш уже на комп'ютері після того, як скинеш усе в монтажну програму. Ти розумієш, чому на справжніх зйомках, на зйомочному майданчику так багато людей з моніторами контролюють оце все. У мене монітор контролю і камера – це, власне, один девайс, це iPhone. Ось вам приклад кадру. Герой готується до пробіжки і вдягає окуляри. Жах. Праворуч все темно, ліворуч пересвічено, чому він притулився до туї? І ще десять тисяч різних зауважень. Ну нічого, гарна новина, я зняв перших чотири кадри. Інша гарна новина, ніхто не робив нічого ідеально з першого разу, особливо такі самоучки, як я. Я вчусь мислити візуально, мені це подобається. Ну ще одне, я вирішив кожен наступний крок мого просування ілюструвати новим постером. Сьогодні це буде ось таке.